Слава Україні!
Героям слава!
І поруч зі мною воротар команди Бігуча Лань-Тірас із Кам'янця-Подільського Ярослав Гаращук, людина, яка доклала величезний внесок у те, що команда вийшла у фінал. Вітаю вас, вітаю вашу команду. Які зараз емоції, які враження? Чи є взагалі зараз емоції?
Дуже дякую. Перше хочу подякувати нашим воїнам ЗСУ, які дають нам можливість грати в улюблену справу, можна так сказати, роботу. Дуже важка гра, важка команда, непроста. Ну, сьогодні фарт був на нашій стороні.
Чи тільки у фарті справа?
Ну, не тільки в фарті, є в нас хороші гравці, які доклали багато зусиль до цієї перемоги.
Бігуча Лань показала цього сезону себе як, можливо, руйнівник стереотипів, як, не знаю, можливо, такий свіжий подих у нашому чемпіонаті, хоча команда грає вже дуже давно. Поділіться секретом цього, будь ласка.
Тренування, багато тренувань теоретичних і з м'ячами. Всі багато йшли до цього, всі цього хотіли. Я думаю, що саме головне – це жага до перемоги.
Ну і попереду вас і нас очікує фінал, чого чекати?
Це будемо знати в фіналі.